Окупанти атакували Харків та мирні населені пункти області. Зведення ХОВА.
Близько опівночі окупанти завдали ударів шахедами по місту Харків. Внаслідок обстрілу пошкоджені скління вікон та балконів, п'ять гаражів, сімнадцять автомобілів, горіли три авто. Постраждалих та загиблих не виявили. Три людини звернулися із гострою реакцією на стрес. Артилерійських та мінометних ударів ворога також зазнали понад двадцяти населених пунктів Харківщини. Охрімівка, Вільхуватка, Хатня, Тополі, Козача Лопань, Синьківка, Іванівка, Дворічна, Петропавлівка, Піщана та інші. Авіаударів зазнали Охрімівка, Вільхуватка, Хатня, Тополі, Кислівка, Садове. Сьогодні о пів на сьому ранку окупанти вдарили по Липцях Харківського району. Внаслідок обстрілу знищені авто, пошкоджені приватні будинки, без постраждалих. О пів на першу ночі у селі Великий Бурлук Куп'янського району внаслідок обстрілу горів житловий будинок. З-під завалів вилучили тіло сімдесятишестирічного чоловіка. Внаслідок обстрілу пошкоджена будівля інфраструктури телекомунікацій. О дев'ятнадцятій сорок вісім у місті Куп'янськ внаслідок обстрілу пошкоджено один приватний будинок. О п'ятнадцятій двадцять дев'ять у селі Вовчанські Хутори Чугуївського району внаслідок обстрілу горів житловий будинок. О чотирнадцятій двадцять у селі Вільхуватка Куп'янського району внаслідок обстрілу горів будинок. Пошкоджені ще чотири житлові будинки. Близько одинадцятої у місті Вовчанськ під час обстрілу отримав поранення шістдесятивосьмирічний чоловік, госпіталізований до медичної установи.
Рятувальники звітують, протягом доби здійснено сорок сім оперативних виїздів.
Протягом доби ворожі війська спричинили п'ять пожеж. Вранці першого березня ворог вкотре завдав обстрілів по житловому сектору міста Вовчанськ Харківської області. В результаті удару загорівся дах житлового будинку, гараж та легковий автомобіль на загальній площі сто квадратних метрів. Силами двох підрозділів Де Ес Ен Ес з міста Вовчанськ та селища Білий Колодязь, а також вогнеборців місцевої пожежної команди селища Вільча, усі осередки займання були ліквідовані. Жертви постраждалих немає. Близько чотирнадцятої росіяни вкотре завдали удару авіабомбами по житловому сектору села Вільхуватка Куп'янського району. В результаті обстрілу суттєво пошкоджено щонайменше шість приватних маєтків та електропідстанцію. В одній житловій оселі сталася пожежа на площі близько десяти квадратних метрів. На ліквідацію наслідків ворожого авіаудару залучалась одна одиниця техніки та п'ять чоловік особового складу Де Ес Ен Ес. Рятувальники оперативно ліквідували загоряння та обстежили напівзруйновані будівлі. Жертв та постраждалих не виявлено. Вдень російські війська здійснили черговий обстріл по приватному сектору села Вовчанські Хутори Чугуївського району Харківської області. Внаслідок влучання снарядів сталися значні пошкодження житлових будинків та пожежа на території одного з приватних маєтків. Загальна площа пожеж склала близько ста квадратних метрів. На місці події працювали рятувальники Де Ес Ен Ес та вогнеборці місцевої пожежної команди селища Вільча. Через повторні обстріли по місцям, де працювали рятувальні підрозділи, доводилось припиняти роботи з пожежогасіння. Але загалом, попри постійні ворожі удари, вогнеборцям вдалося загасити пожежу. За попередніми даними, жертв та постраждалих немає. Опівночі внаслідок влучання ворожого Бе Пе Ел А по житловій інфраструктурі Шевченківського району міста Харкова сталася пожежа. Горіли три легкові автомобілі поблизу багатоповерхівки на площі п'ятнадцять квадратних метрів. Крім того, були пошкоджені гаражі, автомобілі та вибиті вікна у поруч розташованих житлових будинках. На місці ліквідації наслідків ворожого удару від Де Ес Ен Ес працювало п'ятнадцять рятувальників та дві одиниці техніки. За попередніми даними, жертв та постраждалих немає. Ще один удар ворожого Бе Пе Ел А прийшовся на приватний сектор селища Великий Бурлук Куп'янського району. В результаті влучання безпілотника зазнав руйнації житловий будинок, в якому сталася пожежа на площі вісімдесят квадратних метрів. З-під завалів рятувальники вилучили тіло загиблого чоловіка тисяча дев'ятсот сорок сьомого року народження. На місці події працювало дві одиниці техніки та десять співробітників Де Ес Ен Ес. Піротехнічними підрозділами Де Ес Ен Ес протягом доби вилучено та знешкоджено двадцять чотири одиниці вибухонебезпечних предметів. першого березня в результаті вибуху невідомого вибухонебезпечного предмету постраждав чоловік тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертого року народження. Подія трапилась близько дев'ятої на дорозі між містом Барвінкове та селом Архангелівка Барвінківської громади Ізюмського району. За попередніми даними, чоловік підняв вибухівку з землі, після чого та здетонувала. З мінно-вибуховою травмою правої руки постраждалого госпіталізовано до місцевої лікарні. За минулу добу пожежно-рятувальні підрозділи дванадцять разів виїжджали на гасіння пожеж у природних екосистемах, пов'язаних з горінням торішньої сухої трави та очерету. Вогнем випалено територію площею понад сім з половиною гектарів. Як завжди, причиною таких пожеж стає нехтування людьми правил пожежної безпеки чи навмисне випалювання сухостою.
За даними Генштабу Зе Ес У, протягом минулої доби на Куп'янському напрямку ворог штурмових дій не вів. Марія Соловйова, Дмитро Нгуєн та Олексій Муравйов. Харків. Новини.